Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Верховна Рада України підтримала закон під номером 13266. І за цей закон проголосували за 287 народних депутатів. Україна створює інститут військового омбудсмена. Але хто це такий? Бо раніше не було такої посади. І найголовніше, чим військовий омбудсмен буде займатися? І головне, чи реально він захистить військових? В цих питаннях ми сьогодні будемо з вами розбиратися і надавати відповіді. Що ж прийняла Верховна Рада? А вона прийняла 287 голосами законопроєкт під номером 13266. Цей закон передбачає створення посади військового омбудсмена. А ця посада буде уповноваженого Верховною Радою України з прав військовослужбовців та ветеранів. Тобто він буде представляти всі права військовослужбовців та ветеранів. Основна мета – це захист прав армії в умовах війни, в умовах мобілізації та демобілізації. Оце є найголовніша мета – це захистити права всіх тих людей, які мають відношення до армії. Омбудсмен зможе реагувати на скарги, проводити перевірки, звертатися до органів влади. Тобто він буде представляти всіх військовослужбовців в різних органах влади. Цей крок подають як посилення соціального захисту армії. Тобто він буде їхнім представником. Але навіщо потрібен оцей військовий омбудсмен? Бо раніше цієї посади не було. А ось раптово вона з'являється. Ось навіщо ця посада? З початком повномасштабної війни тисячі військових зіштовхнулися із системними проблемами, такі як невиплати грошового забезпечення, ненадання медичної допомоги, необґрунтовані дисциплінарні стягнення, мобілізація з порушенням.
затримки з оформленням статусу УБД або інвалідності. Тобто мова йде про статус учасника бойових дій. І зараз ці люди звертаються або до загального омбудсмена, є така посада в Україні, або окремо в суди. Але цей процес, він відбувається дуже повільно і він неефективний. І ось оця посада, вона має змінити хід всіх тих питань, які відбуваються в армії. Тобто військовий омбудсмен має стати, умовно кажучи, адвокатом армії, який буде представляти всі права та інтереси військовослужбовців та всіх тих людей, які пов'язані з цією галуззю. І він оперативно буде реагувати на порушення, привертати увагу до системних проблем, буде ініціювати зміни в законодавстві, тобто буде розбиратися з усіма проблемами всередині армії, які там відбуваються. І хто саме обійме цю посаду і як його будуть обирати, оцього військового омбудсмена? Призначатиме військового омбудсмена Верховна Рада України. Кандидата можуть подавати народні депутати або окрема фракції. І це залежить від остаточної редакції закону. Хто саме буде подавати кандидатуру на оцю посаду. Які ж вимоги? Він має бути громадянином України без партійної приналежності, тобто він не має бути представлений у вигляді якоїсь партії. Тобто безпартійним він має бути. Досвід роботи має бути у нього в сфері прав людини та оборони. Він не може бути діючим військовослужбовцем, політиком або посадовцем. Тобто незалежна людина. Призначається ця посада на 5 років. Має гарантії незалежності і він не підзвітний уряду. Тобто уряд на нього не буде мати жодного впливу. Що саме зможе робити оцей військовий омбудсмен? Він буде приймати скарги від військових та родин, вимагати інформацію від Міноборони, Генштабу та командирів, проводити власне розслідування, вносити подання до Верховної Ради України та до Президента, рекомендувати дисциплінарні дії, здійснювати моніторинг мобілізації, демобілізації, ротацій та умов утримання полонених.
Як же на оцю посаду військового омбудсмена реагує суспільство і експерти? Якщо казати про позитивну сторону, тут зазначено, що нарешті визнано, що права військових – це не тільки пільги, а й захист від свавілля. Також це шанс на інституційну зміну підходу до армії. А якщо казати про критику, то мова йде про те, що без повноважень і впливу на цього омбудсмена це ще буде один офіс із пафосною назвою, і від нього жодного сенсу не буде від цієї посади. Кандидата обиратимуть кулуарно, і він, відповідно, втратить довіру ще до початку роботи. От це мова йде про критику. І ось який же можна зробити висновок? А висновок такий, що цей закон 13266 – це реальний крок до захисту прав військових. Але він має бути важливим, щоб кандидат був незалежним, оцей військовий омбудсмен. Структура мала ресурси і фахових людей, тобто він має бути фахівцем в даній сфері. Щоб він не перетворився на паперову інституцію, тобто, щоб не було такого, що люди пишуть якісь заяви або скарги, і їм приходять у відповідь шаблонні відписки. І нічого не змінюється. Ось мова йде про цю паперову інституцію, щоб не перетворилась оцей омбудсмен військовий в оцю паперову інституцію. Суспільство контролювало, а не просто спостерігало. Тобто має бути контроль. І в першу чергу контроль з боку рідних та близьких тих людей, які служать в армії. Тобто рідні військовослужбовців мають контролювати діяльність, всю діяльність оцього військового омбудсмена. І ось, шановні глядачі, якщо ви вважаєте, що права військових мають бути захищені не тільки на словах, то, відповідно, підтримайте наше відео, напишіть в коментарях свої думки, свої позиції і, відповідно, напишіть своє ставлення до оцієї посади. Як ви вважаєте, що це буде в Україні? Це буде реформа з тим, що з'являється така посада військовий омбудсмен? Чи це буде просто імітація і нічого не зміниться? І в першу чергу, кого б ви хотіли, щоб людина була представлена на цій посаді? Напишіть своє бачення. Можливо, у вас є кандидати, які можуть бути представлені у вигляді військового омбудсмена. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, обов'язково коментарі залишайте, ставайте підписниками. Ми сьогодні розглянули дуже цікаву і важливу тему, яка стосується в першу чергу для військовослужбовців. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей!